Давні улюбленці серед рослин, півонії є справжніми зірками декоративних садів. Деякі недоброзичливці можуть сказати, що вони занадто великі, занадто яскраві, або нав'язливо демонструвати свою красу. Я з цим не згоден і щороку закохуюсь у їхнє весняне цвітіння. Деревоподібні півонії, на відміну від трав'янистих, ростуть з здерев'янілих надземних стебел. Вони досягають висоти, про яку трав'янисті рослини можуть тільки мріяти, приблизно від 4 до 6 футів. Їх розділене листя опадає взимку, але здерев'янілі стебла утворюють нове листя, коли погода потеплішає ранньою весною. У цій статті розглядаються три види деревовидних півоній. Зараз селекціонери створюють гібриди, які поєднують в собі генетику всіх трьох видів. Незалежно від сорту, всі деревовидні півонії мають здерев'янілі надземні стебла, розділене листя та гігантські квіти. Деревовидні півонії спочатку можуть здаватися менш ефектними, ніж трав'янисті півонії, але після років повільного росту вони перевершать їх за красою. Деревоподібним півоніям потрібно більше часу, щоб досягти зрілого розміру, але тривале очікування варте дивовижних результатів. Виберіть той, який має квіти вашого улюбленого кольору, їх квіти бувають білими, рожевими, червоними, фіолетовими, жовтими, мідними та кораловими. Тип рослини – листопадний чагарник. Сімейство – піонові. Рід – півонія. Види Х. Фрутикаса, Далавеї, Ладлоутме. Регіон проживання – Китай і Тибет. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – 4-9 футів. Вимоги до поливу – середні. Шкідники та хвороби – гниль, гниль стебла, гниль, гниль, плямистість листя. Догляд – низький. Тип ґрунту – багатий органічними речовинами, добре дренований. Зона морозостійкості – 3-8, залежить від виду. Що таке? Деревоподібні півонії, про які ми тут говоримо, це три види листяних півоній. Ці три види мають різне забарвлення квіток, характер росту та форму листя. Гібриди поєднують в одному кращі якості двох цих видів деревовидних півоній. Ви будете вражені їх морозостійкістю та прямою формою, незалежно від того, який тип ви виберете. Домашній регіон. Півонії є рідними для Європи, Азії та західної частини Північної Америки. Деревоподібні півонії є нащадками диких деревних чагарників з Китаю і Тибету.
Виробники підбирають їх за забарвленням квіток, будовою і формою листя. Типи, які потрапляють у розплідники, є найкращим вибором, оскільки доведено, що вони добре ростуть у садах, незважаючи на складні умови. Ці квітучі сорти отримують постійну вологу, пряме сонячне світло та велику кількість органічних речовин у своєму рідному середовищі існування. Відтворіть ці умови у своєму ландшафті, щоб виростити найбільші та найкрасивіші півонії. Характеристики. Ось три поширених види деревовидних півоній. Більшість гібридів є сумішшю цих типів, які мають однакові якості між різними видами. Paeonia x suffruticosa. Це найпоширеніший з усіх деревовидних півоній, з багатьма гібридами, що несуть одиночні або махрові квіти рожевого, фіолетового, білого та червоного кольорів. Квітки мають від 6 до 8 дюймів у діаметрі, а їхні центри мають багато тичинок і маточки, які запилювачі можуть досліджувати. Цей вид добре адаптується до садових умов і є хорошим вибором для початківців вирощувати півонії. Пеонія делавая. Ще один унікальний вид дерев – Паеонія делавая. Ці типи виростають від 3 до 5 футів заввишки, з ширшим діапазоном кольорів квітів, ніж P. x suffruticosa. Півонії виду делавай мають жовті, червоні, білі, оранжеві та фіолетові квіти. Вони досягають 3 дюймів у діаметрі, з великою кількістю пелюсток і різноманітними колірними поєднаннями. Паеонія ладлоутме. Останнім поширеним видом є півонія тибетська Паеонія ладлоутме. Він також відомий як Паеонія луутеєвар. Ладлоутме. Я вирощую цей вид у своєму саду на північному заході Тихого океану на грядці. Він любить тут зимовий дощ і літнє сонце. Його квіти менші, ніж у більшості півоній, хоча вони рясно цвітуть жовтими квітами на кущах, які досягають 9 футів у висоту. Цей деревовидний півонія є найвищим з цих трьох поширених видів. Посадка. Деревоподібні півонії добре ростуть у землі, на грядках або в контейнерах. Контейнери повинні бути щонайменше 2 фути глибиною, деревовидні півонії переживають зиму, відрощуючи довге коріння. Дорослі екземпляри, можливо, доведеться пересадити в більші ємності, зробити це восени. Вони глибоко проникають у пошуках вологи, тепла та поживних речовин. Якщо ви вирощуєте їх на піднятих грядках, переконайтеся, що грядки не мають бар'єру між ґрунтом і дном грядок. Усі три види дерев та їхні гібриди люблять родючий дренований ґрунт. Додайте компост або органічну мульчу на свою ділянку перед посадкою і змінюйте ґрунт щороку після цього. Їм потрібен високий рівень фосфору, щоб сформувати гігантські квіти, що розкриваються.
Деякі додаткові добрива з низьким вмістом азоту до і після цвітіння також гарантують, що рослини залишаться у відмінній формі. Вирощування з насіння. Види деревовидних півоній ростуть відповідно до їх насіння, а деякі різняться за кольором квіток залежно від джерела насіння. Вирощування їхнього насіння – цікавий експеримент для терплячого садівника. Рослини, вирощені з насіння, можуть не цвісти багато років, хоча вони, як правило, живуть довше, ніж щеплені. Вам не пощастить, якщо ви захочете виростити гібридні сорти з насіння, оскільки вони не підійдуть до насіння. Їм знадобиться розмноження живцями або поділом коренів, якщо вам потрібні додаткові рослини. Сійте насіння півонії деревовидної восени, коли вони ще свіжі. Сухе насіння може проростати до 18 місяців, а свіже проростає швидко. Посадіть свіже насіння в кілька горщиків із безґрунтовою сумішшю для горщиків, щось із сумішшю койри, перліту, піску чи подібних матеріалів підійде. Добре полийте насіння, а потім зберігайте їх у місці, де вони не піддаються впливу елементів. Якщо ви живете десь із помірною погодою, ви можете тримати їх у захищеному місці. Вони проростуть приблизно через 6 тижнів, відрощуючи коріння у своїх горщиках. Ви не побачите помітного росту листя на поверхні ґрунту, тому вірте, що вони проросли. Навесні вони виростуть в маленькі листяні пагони. Вони повільно вкорінюються, тому тримайте їх у горщиках протягом 2 років перед пересадкою. Помістіть їх у холодну раму, захищену веранду або теплицю під час сильних зимових штормів, оскільки вони чутливі до екстремальних погодних умов у своїх тонких контейнерах. Посійте сухе насіння в ту ж ґрунтову суміш, що й свіже насіння, і обробіть його так само. Висаджуйте насіння восени і тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Замість того, щоб прорости восени, вони будуть сидіти в своїх горщиках до 18 місяців. Зачекайте, поки вони проростуть, а потім почекайте ще 2 роки, перш ніж пересадити їх у свій сад. Трансфер. Як і насіння деревоподібних півоній, зрілі саджанці добре приживаються при осінній посадці. Прохолодна волога погода допомагає їх кореням прижитися до настання зимових морозів. Перш ніж переміщувати рослини з контейнерів у нові будинки, вам слід підготувати територію. Почніть за місяць до пересадки та викопайте яму, трохи глибшу за кореневу кульку вашої рослини і такої ж ширини. Змішайте велику кількість компосту та добрива з високим вмістом фосфору, а потім заповніть яму. Через місяць компост змішується з існуючим ґрунтом, вносячи корисні мікроби, комах і грибки. Знову викопайте яму, а потім вийміть деревну півонію з контейнера.
Розпушіть коріння, щоб, коли вони знову почнуть рости, вони закріпляться в новому ґрунті. Завершіть, помістивши кореневу кульку в яму, а потім заповніть її сумішшю землі та компосту. Добре полийте та погладьте себе по спині за гарну посадку. Деревоподібні півонії в найхолодніших зонах можуть отримати користь від деякої зимової мульчі та ранньої пересадки. Посадіть їх за 6 тижнів до перших середніх заморозків. Дочекайтеся снігу або морозу, потім помістіть навколо стебел купи органічної мульчі. Це ізолює їх у холодних зонах від 3 до 5, щоб вони відростали разом із зростанням листя навесні. Як виростити? Деревовидні півонії витривалі після того, як вони виросли. Вони можуть вимагати трохи догляду та догляду на початку свого життя, але винагорода буде плідною. Деревоподібні півонії залишаються в садах десятиліттями. Дайте їм родючий ґрунт, трохи добрив і регулярний полив, і вони залишаться сильними протягом вегетаційного періоду. Світло. Світло – це складна умова, щоб отримати правильний результат. Повне сонце іноді викликає опіки рослин, тоді як півтінь іноді призводить до борошнистої роси. Деревоподібні півонії адаптуються, тобто вони процвітають як на сонці, так і в півтіні. Ці кущі не матимуть проблем на повному сонці або в півтіні, за винятком спекотного літа у восьмій зоні. Дайте їм післяобідню тінь у цій зоні, оскільки післяобіднє пряме сонце занадто інтенсивне для ніжного листя деревовидних півоній. Пряме сонце викликає більше цвітіння, а півтінь – менше. Рослини в півтіні виростають вищими та довшими, ніж на сонці, тому що вони тягнуться далі за світлом. Обидві умови працюють добре, залежно від декоративного стилю, який ви намагаєтеся досягти у своєму саду. Деревовидним півоніям потрібно щонайменше 3-4 години прямого сонячного світла на день, хоча вони цінують до 8 годин. Вода. Ці види півоній потребують регулярного поливу протягом вегетаційного періоду. Це зберігає їхнє коріння прохолодним, незважаючи на літню спеку та пряме сонячне світло. Регулярний полив означає полив, коли ґрунт підсохне зверху. Уникайте поливу, якщо ґрунт вже вологий, оскільки це призводить до вологих, болотистих умов. Деревоподібні півонії потребують менше води восени та взимку, оскільки вони переходять у стан спокою. Однак їм все ще потрібна деяка кількість вологи, і вони будуть голодувати в повністю сухому ґрунті. Перевіряйте територію протягом зими за допомогою пальця або палички. Застроміть один у ґрунт, потім витягніть його, щоб перевірити, чи він вологий. Якщо воно вологе, зачекайте з поливом, але якщо воно сухе, ви захочете полити. Ґрунт.
Усі види півоній люблять родючий, добре дренований ґрунт. Компактний глинистий і піщаний ґрунти створюють проблеми для їх коріння, оскільки вони намагаються проникнути в глину або висихають у піску. Змініть ґрунт органічною мульчею, такою як компост, за місяць до посадки. Постійно додавайте товсті шари на поверхню ґрунту протягом усього життя деревовидних півоній. Це додасть дренажу, поживних речовин і корисних кореневих бактерій. Контейнерні зразки та грядки потребують органічних сумішей для горщиків півоній. Знайдіть суміш з великою кількістю фосфору, і ваші кущі будуть рясно цвісти. Їм також необхідний хороший дренаж в контейнерах. Якщо вони надто довго вологі, їхні коріння можуть загнити, оскільки вони занурюються під болотистий ґрунт. Перліт, вермикуліт або подібні компоненти у вашому ґрунті гарантують, що ваші кущі ніколи не зіткнуться з цією проблемою. Добриво. Ці спеціальні рослини мають особливі вимоги до добрив, не хвилюйтеся, ми розглянемо їх тут. Виконайте ці прості кроки, щоб успішно удобрити деревовидні півонії. За місяць до посіву внесіть звичайну дозу фосфорних добрив. Підгодуйте добривом з низьким вмістом азоту, наприклад 5-10-10, коли навесні з'явиться листя. Знову підгодуйте добривом з низьким вмістом азоту після того, як квіти зів'януть. Коли листя опаде, підгодуйте кущі кістковим борошном і фосфорними добривами. Дотримуйтесь цієї процедури щорічно, і ваші деревовидні півонії без проблем утворять квіти, листя та стебла. Якщо ваші рослини виглядають хворими, жовтими, хлорозними або плямистими, можливо, їм потрібні поживні речовини. Догляд. IMG SRC.